Привіт всім! Е, У нас радісна новина. Сьогодні нам рівно три місяці, три місяці моєму синочку, і ми вирішили поділитися з бейбі-боксом. А точніше, я вам покажу і розповім, що саме нам при... знадобилося, що ми використовували, що не використовували, і по якій самій причині, якщо ми його не використовували. Ем, які є недоліки, які переваги е, в різних речах із бейбі-бокса. Тому більш детальний розбір після трьох місяців використання. І так, поїхали дивитися. Так, давайте швиденько поглянемо, що е, пригодилося, що ні. Е, Я підготувала, ось знайшла список, е, те все, що було, перелік, що було в пакуночці малюка, е, тому що якщо я щось не знайшла, або ми вже його використали, то тут він, воно в нас все є. Тому будемо і звірятися тут, і дивитися, що в самому пакуночку у мене тут залишилося. Так, і почнемо. Я так швидесенько зібрала, бачите, сильно не, не викладала рівненько, просто швиденько накидала, накидала все, що знайшла по списочку. І так, почну з самого верхнього. Це ось такий коврик. Ковриком ми користуємося зараз. Нам уже три місяці. І вже коли мій малюк почав цікавитися іграшками, ми цим ковриком почали користуватися. Ось так. Ось так, ось такий цікавий коврик, ось тут маленький мій лежить. Він, бачите, такий з поролончиком, м'якесенький такий, товстесенький. Тут ось у нас іграшки, він лежить, ручками, ніжками до них достає, отак штовхає, воно все зеленчить. Чотири іграшки йде в комплекті. І ось так. Ось так воно, бачите, дугою, а малюк ось тут у вас лежить. Дуже класна річ, якщо у вас немає, то наявність такої іграшки в бейбі-боксі – це просто, просто клас. Так, прибираємо його і дивимося. Так, і далі тут, ну, почнемо, ось є такий плед. Дуже приємний, він невеличкого розміру, дуже класно дитинку в коляс, колясочки, візочку, коли ви виходите на прогулянку, прикрити їй ніжки, ручки, якщо на дворі прохолодно, або, наприклад, коли там тепло, або вітерець, накинули. Він такий тонесенький, ну теплий, класний. Мені дуже сподобався, ми ним активно користуємося. Це трошечки більшого розміру. Бачите, вже і пляму встигли поставити. <clears throat> Він більшого розміру, але принцип такий же, і я його або підстилаю, наприклад, в тій же ж самій візочку, коли ми йдемо на прогулянку. Можливо, можна його ще там підстилати е, в кроватку, якщо вам потрібно, або вкривати дитинку. Так що активно користуємося, він легесенький, м'якесенький, приємний на дотик. І такий можна будь-де постелити, прикрити, і ось таке в нас використання. Так що цим користуємося активно. Так, тут я зібрала речі, речі, якими, з яких ми вже виросли. Ми їх носили, е, чесно, все носили, але вже виросли, я його так окремо поклала, бо там будуть іще речі, які ми тільки або будемо починати носити, або вже, вже відносили, ще не доросли до них. Так, що тут у нас? У нас тут ось чоловічки, у нас тут шапочка. Бачите, не буду прям все-все показувати, ми ж робимо швидесенько. Е, ось все є, все носили. На деяких навіть плями позалишалися, не змогла відібрати. Ось, ось навіть носочки, бачите, і носочки тут, і чоловічки, і шкарп-, шкарпеточки. Що тут у нас іще бодіки, повзуночки. Все є, все носили, з цього виросли.
Носочки, зараз я вам покажу, ось носочки ми зараз почали носити. Це їх чотири було, бачите, це більші розміри ми зараз носимо. Навіть воно, бачите, носили, тягали. Ось такі носочки, це у нас більшого розміру, це ми носимо їх зараз. З тих ми вже виросли. Так, це у нас бодіки і чоловічки. Ось так, оп. Бодіки, чоловічки, ось ще тут чоловічки. Так, ось так, во. Це все, що ми або будемо починати носити, або ми до нього ще трошечки не доросли. У нас зараз розмір шістдесят два, а тут, якщо я не помиляюся, а я краще гляну, самий великий розмір у нас шістдесят, ще до нього трошечки не доросли. шістдесят два ми зараз носимо. Це чоловічки, це у нас бодіки з рукавами, бодіки без рукавів, бачите, маєчкою такою, це шістдесят восьмий розмір, а це у нас, це те, що ми зараз носимо, шістдесят, шістдесят другий розмір. Ось так. Так, е, далі. Як ви бачите, у нас тут бейбі-бокс трошечки поменшав, у нас зникли підгузки, у нас тут немає серветок, ми їх повністю використали, я ними дуже задоволена, тому, як бачите, їх немає і навіть упаковочок з-під них також немає. Е, так, далі. Муслінгову я ще не використовувала. Е, вона тонесенька, класно, коли дитину купаєш в ванночки. Я в ванночки не купаю, я його купаю під душем. Е, швидесенько, помила, обмила, ванночку ми, ми не беремо, не набираємо. Тому вона в мене поки що лежить е, не використана. Так, це у нас підодіяльничок, я його попрала, ми вже, ну, ми ним користувалися, попрала, просто ще не вдягала його в одіяльце. Так що підодіяльником я користуюся. Пелюшочки, ось дивіться, тут дві тонесенькі лежать, ми ними користуємося, а більш товстеньку я тільки одну, бо друга у мене зараз висихає. Я її попрала, вона не встигла висохнути. Використовую її, підкладаю під дитинку, коли там кормлю, щоб якщо він сплюнув або там десь молочко потекло, протекло, то щоб воно не на ліжечко або на мене, а ось пелюшечка все впитує. Також можна ось такі тонесенькі використовувати, якщо ви десь там гуляєте, вам треба покормити, дитинку прикрили такою пелюшечкою і класно. До речі, ще літом можна ці тоненькі пелюшки використовувати замість покривальця е, у вас в ліжечку від комашок, від всякого такого, дитинку прикрить, від сонечка прикрить, їй і жарко не буде, і в той же самий час сонечко на неї не напече. Так що пелюшками я, пелюшками я користуюся, е, так що це, це мені необхідне. Так, далі по іграшкам. Так, це у нас лев, до речі, лев відпав у нас з коврика спав, поки я його збирала. Ось такі іграшки. Так, торохтять, такі яскраві, класні. Їх можна використовувати і так, давати дитині в руки, і вішати на коврик, щоб він їх ось так зачіпав і вони торохтіли. До них тут ще йде зверху пластмасова така ем, кріплення, і отакі ось їх чотири. Е, лев, обізяна, слон, е, і хто ж четвертий?
Так, лев, обізяна, слон, ведмідь. І ведмідь. Так, гризунки, бачите, вже одним ми почали. Така ще погрімушечка, вже почали користуватися, але вона йому трошечки ще важкувата, це трошечки пізніше. Такі пластикові, пластикові такі погрімушечки, їх тут дві. Так що трошки підростемо і ними також почнемо активно користуватися. Є ще ось такі два гризунки. Це коли вже починають різатися зубки, тоді ми їх відкриємо, достанемо, вони силіконові з такими е, пупиришками для допомоги дитині е, масажу, щоб робила масаж е, ясен. І зубки краще прорізувалися. В нас поки ще не лізуть, не ріжуться, тому, тому вони в нас іще чекають, але річ, річ класна і необхідна. Далі ще є ось така погрімушечка, бачите, на одному кільці декілька іграшок. Ця частина пластмасова, ця частина силіконова. Вони також грають роль як прорізувачі для зубів, для зубиків, тому вони в нас трошечки на потім. Плюс в них їх тут багато, і йому ще тримати в ручках трошечки незручно. Ми до нього не доросли. Так, далі, термометром я користуюся. В мене якраз нещодавно зламався мій, і електронним термометром ми почали користуватися цим. Тому, як по мені, така річ незамінна в, в сім'ї, особливо де є дітки, тому що е, якісь стікляні можна розбити, особливо ртутний, це дуже небезпечно. А ось такі електронні, вони і зручні, і швидкі, е, і безпечні для дітей. Тому класна річ, тільки плюс. Так, із іграшок ще в нас ось книжечка залишилася. Е, ну, книжечка теж нам ще трошечки по віку не підходить. Я думаю, як він е, сидіти почне, тоді вже буде йому цікаво тримати книжечку, листати, дивитися ось такі картинки тут гарні. Е, плюс можна її пожувати, вона тканинна. Так що ось така, це чудово, але на трошечки постарше. Так, і залишилося те, що мені... А, ні, ще ось крем. Крем забула е, розповісти. Так, крем для загоєння сосків. До речі, я його використовувала не для сосків, використовувала зовсім в іншому е, амплуа. Про це я вам розкажу якось в другому відео, де буду розповідати про аптечку або косметичку, я ще не вирішила, як назву відео, для мам і малюків. Це буде в мене окреме відео і розкажу, як такий крем можна використовувати для мами в других сферах діяльності. Так, і це те, що, в принципі, мені не пригодилося. Не тому, що воно погане, а тому, що мені воно, ну, зайве, скажімо так. Так, що ж тут таке? Почнемо з цього. Це у нас палички. Я, наприклад, такими не люблю користуватися, я беру звичайні палички і прибираю лише вушну раковинку дитинки, не засовуючи паличку всередину вушка. Всередину я не лізу, тільки ззовні. Такими трошечки незручно, не знаю, може комусь віддам, може попитаюся все ж таки е, сама ними покористуватися. Але вони в мене лежать. Так, це кульочок. Е, так як я ванночку не набираю, мені міряти температуру водички не потрібно, тому градусник також виявився непотрібним. По тій же самій причині і муслінгова пелюшечка, в яку дитину замотуєш, замотати не замотаєш, підстелити вона сильно тоненька, а купати, знову ж таки, ванночки я не купаю, тому це в мене залишилося.
Так, ось такі кофтинки в мене залишилися. Ось такі вони, без, без застібок. Зараз одну покажу, ось так повністю. Ось такі кофтинки, я ними не користуюсь, вони мені не подобаються. Вони класні для тих, хто пеленає, а якщо ти дитину не пеленаєш, воно все розхрістується, все розкривається. Зовсім незручне для дітей, які лежать чисто в чоловічки або в бодіку. Тому взагалі не використовую, не люблю я їх. Можливо, комусь сподобається. Я нічого поганого про них сказати не можу. Якість хороша, тканина хороша, пошиті добре, якісно, зауважень немає, але мені вони не потрібні. Так, далі. Мені не сподобалися ось ці пелюшечки, їх тут аж дві, не промокайки. Вони, бачите, з цієї сторони не промокайка, а з цієї сторони наче, ну, в общем, щось незрозуміле. Якщо чесно, вони мені більше схожі на якусь скатертинку, чим на пелюшечку, яку стелити під дитину. Да, е, така картинка тут море, дивіться, он ракушки, бачите, осьміног. Все наче гарно, класно, але на дотик мені не подобається, тому я їх не використовую. Бачите, навіть бірочки ще лежать. Вони в мене новесенькі, лежать, не тронуті. У мене є свої е, пелюшечки непромокашки, якими я користуюся, які в мене ще залишилися. Деякі після дівчат залишились, деякі я придбала додатково собі новесенькі. Зараз покажу одну із них. Так. Ось дивіться, ось таку я собі придбала. Бачите, з цієї сторони клійоночка, а з цієї сторони ось така хебешечка, і вона товстенька. Бачите, товстесенька. Тут всередині ще є поролончик, він м'якесенький. На оцю частину ложимо дитинку, вона все впитує і не промокає, бо тут у нас клійоночка. Ось такі мені пелюшечки подобаються набагато більше. На ось такого, ось такого відносно великого розміру. Е, і я малому стелю і в, кров... в ліжечко стелю таку, е, коли він спать лягає, і на прогулянки, коли ми йдемо в колясочку стелю, він на ній лежить, щоб матрасик колясочки не вимазався і не потрібно було його брати. Так, далі. Далі у нас ось ще два рушнички. Е, рушнички класні, мені сподобалися, але я конкретно цими не користувалась, вони в мене новесенькі лежать ось два. Річ в тому, що в мене з минулого бейбі-боксу залишився ще салатовий такий, точно такий самий рушничок, салатовий. І від старшої доньки в мене ще є два рушничка, які я купувала сама, тому в мене в малого три рушника, і ще два цих мені якби вже зайві. Е, дівчатка в мене з них виросли, вони для них малуваті, я вже їм взяла дорослі рушники, тому ці просто, просто лежать, я їх обов'язково комусь, в кого будуть маленькі дітки, передарю, хай користуються. Так, далі. Були ще дві отакі пляшечки шампунь-мило. Е, якщо чесно, одна в мене стоїть в ванні, але я нею е, користуюся як милом для рук, своїх при тому. Там руки помити, або, можливо, там десь ванну тернути, десь ще щось. Чисто як мило, мені не сподобалося. Воно якесь має неприємний запах. Е, на дотик наче непогане, але, ну, не знаю, має таке враження, що це якесь е, пральне мило е, тільки в рідкому стані. Тому, ну, я, звісно, його використаю, і ту пляшечку, і цю, але не дитині попу мити, це уж точно. Так, а чим я мию попу, буде відео про засоби для, для діток. Так, далі. Ще в нас тут такий кульочок залишився. Так, висипаю, що тут у нас в кульочку. Так, в кульочку.
Так, ножиці. Ножиці я не трогала, не користувалась, мені такими зовсім незручно. У мене і від старшої доньки залишились такі ножиці, тому не знаю, куди їх діти і що з ними робити. Можливо, продам, так що лежать без діла. Далі крем під підгузки. Ну, по-перше, кремом під підгузки я взагалі зараз не користуюся. У нас якось все благополучно за три місяці, жодних висипань, жодного всього. Тому м, необхідності в ньому нема, я його не тестувала. І наскільки це класний крем, я не знаю, я навіть не відкривала. Два новеньких, можу навіть показати, пломбочки на них стоять. Не користувалася, бачите, не пробувала, так що нічого про них сказати не можу. Так, далі, далі ось така мочалочка. Я малого мию е, ручками, мені так набагато зручніше, чим мочалочкою. Можливо, коли він стане чуть більшим і буде вже сидіти в ванні, я тоді вже зможу і такою. А так, коли зараз я його однією рукою тримаю, іншою мию, полотенце взагалі десь в зубах тримаю, мені мочалочка ця зовсім зайва. Так, далі в мене тут е, гребінці. Ось така в нас тут гребінець і ось така щіточка. Я ними не користувалась по одній єдиній причині, що в мене такий же самий набірчик залишився від старшої доньки із бейбі-бокса. Тому це просто в мене е, дубляж, і якби навіщо використовувати два, якщо вже один є е, з моєї ж, моєї ж дитини. Тому він у мене залишився. Так, це в нас бумажки приберемо, вони нам не потрібні. Так, що ще залишилось? Залишився у нас, сама ковдра залишилася. Ось така, зараз, оп. Ось така ковдра, бачите, з цієї сторони ось така гарненька, з цієї біленька. Залишилася знову ж таки вона маленького розміру, вона підходить для, для дитячих ліжечок. Зараз ми глянемо, чи є в нас тут, ага, воно бірочка. Ось є бірочка. Підходить для дитячих ліжечок малесеньких. Розміри сто десять на сто сорок. Ковдра, звісно, класна, але в мене залишилася ковдра після старшої доньки, ковдра з минулого бейбі-бокса, і це в мене третя ковдра. І всі три тільки лише для одного мого малого, мого синочка. Тому цю я залишила новенькою, нетронутою, тому що вона мені поки що не потрібна. Точніше, вона мені взагалі не потрібна, в мене таких, таких дві ковдри є, моїх від старших доньок. Тому вона класна, якщо у вас немає, то це гарно. Ну, в мене вже третя. Так, і останнє, що залишилося, це у нас ось такий матрасик. Е, матрасик, знову ж таки, поки що я не використовую. Е, я перевдягаю дитину на, на ліжечко, мені якби так зручніше. Тому матрасик я не використовую, хоча дуже класний лайфхак брати оцей матрасик, потім брати ось цю кришечку, ось цю кришечку від бейбі-боксу, кладете цей матрас в кришечку, і у вас виходить такий міні-пеленальний столик, де можна перевдягнути дитину. Це якщо комусь, комусь потрібно. З минулого бейбі-боксу я ось такий матрасик поклала в дитяче кріселко. Нам дідусь зробив крісло-гойдалку, обов'язково якось його вам покажу. І цей матрасик у нас лежить саме там. Ще у нас є домики, будиночки, у нас там різні палаточки, всяке таке. Тому я думаю, коли синочок підросте, ми цей матрасик заберемо, і він буде в нього як якась така як підстилочка або ще щось таке на, на майбутнє. Ну, а поки що він хай лежить тут, новесенький, чистесенький, щоб старші дівчата його не затягали. І так, робимо висновки.
Це те, що мені не знадобилося. Не знадобилося або тому, що в мене воно вже є, або воно мені взагалі не підходить і не подобається. Ось так. Виявилося, не так і багато. І ось така кучка. Кучка всього, всього, що я використовую, все, що ми носимо. Бачите, всі чоловічки ми носимо, весь, ну, практично весь одяг ми носимо, іграшками користуємося. Це прям класно. Так що я вважаю, що навіть при третій дитині, дивіться, скільки всього корисного для себе я знайшла в бейбі-боксі. Е, і, і я собі його взяла, користуюся, радуюся, не витрачала на це все свої кошти, не бігала по магазинам, не шукувала, мені це все предоставили. Так, і м, зараз швидесенько, дивіться, тут перелік дуже великий. Перші два пункти – це в нас підгузки, серветки, чого не було, я вже їх використала, закінчилися. Так, ботики, штанішки, чоловічки, шкарпетки, рукавички. Е, так, наче я про все... А, ось, комбінезон. Я пропустила комбінезон. Звісно, пропустила. Е, я вам прикріплю фото, десь, не знаю, ось тут, може тут, десь тут, тут, може тут по центру. Прикріплю фотографію. Зараз просто мій маленький разом з татом гуляють на вулиці, поки мама знімає відео, щоб мамі не заважати. Тому фото комбінезона на малому я вам покажу. Комбінезон класний, мені сподобався. Ну, а на цьому, бачите, мій отакий в мене вийшов бейбі-бокс. Корисне і те, що я не використовую. Ну що ж, в цілому бейбі-боксом я дуже задоволена. Мало речей, які мені зовсім не сподобалися. Є речі, які я не використовувала, тому що в мене вони вже просто є. І дублювати ще по декілька не бачу сенсу. Так що ось такий, ну, не зовсім коротенький в мене вийшов, але який вже вийшов, роз, огляд бейбі-бокса через три місяці. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляди, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. Буде дуже цікаво. Всім пока!